Культура страхування, день 57. Тема фінансовий сектор і благодійність, які стоять поруч одна з одним. Адже в нинішній ситуації ті, хто не є не військовий, не воює на фронті, він повинен допомагати Збройним силам України, бути справжнім українцем. Страхові компанії також приєднуються до цього, розробляють продукти, які страхують від військових ризиків каско. Як правило, це 10% від вартості автомобіля, тобто від якихось пошкоджень, уламок в межах 10%. Умовно, якщо машина коштує 50 тисяч, в межах 50 тисяч поремонтують автомобіль. Також створюють програми. Раніше я казав, що є програма, де ви вносите умовно 1000 гривень, 900 йде на Збройні сили. І плюс якщо ви є застраховані від тілесних ушкоджень, якщо внаслідок ви помираєте, відшкодовують 250 тисяч гривень спадкоємцям. Також ще хочеться сказати, що страхування майна від військових дій — це індивідуально, є компанії, які індивідуально підходять, багато вимог, тому це все індивідуально. Можуть взяти на страхування, ніхто не хоче, але якщо ви бажаєте, можуть розглянути. Дуже корисно, подумайте.